Відстеженням цінової ситуації на ринку продовольчих товарів в нашому місті займається відділ регулювання торгівлі та побутових послуг міськвиконкому. За останні чотири роки в Коростені ціни на хліб зросли на сто тридцять відсотків, алкогольні напої подорожчали на сто шістдесят чотири відсотки, ціни на м'ясо підвищилися на сто тридцять чотири відсотки. Що стосується середньої заробітної плати, то вона збільшилася лише на п'ятдесят п'ять відсотків. За дві тисячі дванадцятий рік в нашому місті найбільше здорожчало сало на сорок відсотків, ковбасні вироби на двадцять два відсотки, молочні продукти харчування на чотирнадцять відсотків, м'ясо птиці на дванадцять відсотків. Як зазначила Віра Безпалько, ціни змінюються кожного місяця, особливо в кінці року.
Коли ми візьмемо місяць, цей діючий місяць до попереднього, картина виходить іще інша. От, допустимо, за п'ятнадцять днів грудня до п'ятнадцяти днів листопада цього ж року у нас відбулося найбільше здорожчання яєць на шістнадцять відсотків. Тому ви бачите, що порівнювати мені як <clears throat> офіційному тому, хто займається офіційним відстеженням ситуації на споживчому ринку, порівнювати ціни доволі важко. Ну, по-перше, виробники, вони мудрують з товарами і знімають з виробництва ті товари, які е, коштували недорого, заміняють їх іншими товарами, але ціна вже цього іншого товару зазвичай буває трошки вища, ніж та, що була. Через то ми маємо по місту однозначне зростання товарообігу, але при цьому є інша статистика, скільки ми з'їдаємо товарів того чи іншого у натуральному, там в кілограмах, літрах, грамах. Взагалі, от пересічна людина, одна людина за один рік з'їдає десь близько однієї тонни продуктів. За дві тисячі одинадцятий рік у нас коростенці з'їли шістдесят один, в середньому одна людина, один коростенець пересічний, споживав десь шістдесят один кілограм м'яса. Коростенці їдять достатньо картоплі, хліба і рослинної олії.
Поки що в нашому місті не спостерігається передноворічного ажіотажу, але деякі господині вже заздалегідь почали готуватися до свят, поступово закуповують продукти харчування, аби зекономити. А хтось всю цю магазинну метушню залишає на останні передноворічні дні. Що ж і коли варто купувати, на це питання дала відповідь начальник відділу регулювання торгівлі та побутових послуг міськвиконкому Віра Безпалько.
Перед Новим роком однозначно відбудеться подорожчання ряду товарів. І спричинено це буде тим, що ми всі у переддень до Нового року ринемось купувати як алкогольні напої, цукерки, м'ясо, ну і особливо там подарунки, гастрономічну групу товарів, подарунки для дітей. І от зазвичай завжди і знаєш же прекрасно, що треба купувати наперед, але завжди відкладаєш це на останній день. Так от я би рекомендувала коростенцям зараз купити алкогольні напої. По-перше, тому що алкогольні напої дорожають постійно.
І чергове подорожчання на них однозначно відбудеться в дві тисячі тринадцятому році, тому що вже є збільшення акцизів і вже ведеться мова про те, що буде збільшена ще мінімальна ціна на алкогольні напої. І до нового року вони однозначно подорожчають гривень на п'ять. Через то купуйте їх завчасно. Завчасно я б рекомендувала купити цукор, тому що сьогоднішня ціна на цукор є доволі прийнятною. Цукерки купувати заздалегідь уже пізно, вони вже подорожчали в ціні, але перед новим роком підніметься ціна на м'ясо. Зазвичай це відбувається там від восьми до п'ятнадцяти гривень на одному кілограмі.
Однією з причин цінового росту на продукти харчування перед Новим роком є не що інше, як зростання попиту на них. Отже, якщо ви хочете зекономити, радимо вам прислухатись до рекомендацій спеціалістів, які пролунали в нашому сюжеті.